І зараз ми відкриваємо наш блок про жіноче підприємництво, про гендерну рівність, про дослідження, а також про практичні приклади. У нас буде також дуже цікава дискусійна панель з дівчатами, красунями, які відкривають або відкрили свій бізнес в наших реаліях. Але перед цим я хочу запросити на цю сцену соціологиня, засновниця та директорка дослідницької компанії «Градус Research» Євгенія Близнюк про гендерну рівність в Україні.
Раз, два. Чути? О, супер. Добрий день. Так, я маю стояти праворуч, я пам'ятаю. Дуже рада бути сьогодні з вами тут. Вітаю, шановні колеги, і рада поділитися важливими, на мій погляд, цифрами щодо того, як жінки українські почувають себе під час війни, як жінка-підприємиця і Градус, як 99% жіноча компанія точно знає, що ця тема не надумана і реальна, бо до війни ми досліджували так звані дві зміни роботи жінки, бо жінки працювали на роботі, а потім вдома в своїх родинах. Зараз ми вже говоримо про три зміни роботи жінки. І ось чому зараз розкажу. Це дослідження ми проводили разом з громадською організацією Biasless, Ірина Рубіс, і результати вже другої хвилі сьогодні вам покажу в динаміці. Перша хвиля проводилася в квітні 23-го, друга в травні 24-го. Ми опитали 1000 українських жінок, плюс-мінус і в першій, і в другій хвилі. Перший інсайт – це, очевидно, з наших з вами буднів, да, стреси вигорання зростають. Ми бачимо, що суб'єктивно жінки відповідають, що стресу стало більше, аніж рік тому, і сильно зросла, зверніть увагу на третю альтернативу, відчуття того, що вони вигоріли. Оця емоційна втома, виснаженість конвертується в відчуття вигорання.
Проте, натомість, жінки продовжують працювати ще більше, але намагаються це врівноважити піклуванням за своїм здоров'ям, за своїм тілом, за своїм ментальним здоров'ям. Тобто вони беруть на себе додаткові зобов'язання і навантаження робочі, проте намагаються, як то кажуть, вигрізти за рахунок опіки за собою, да, догляду за собою. Кейси неналежного ставлення на робочих місцях, на жаль, зберігаються. Проте ми бачимо, що суттєвої динаміки немає, цифри доволі високі, як на мене. Ситуації виникали, і 35% жінок не повідомляли про них керівництву. Зазвичай наші жінки, і я маю сказати, наші люди загалом, вважають, що кейси неналежної поведінки недостатньо серйозний привід для того, щоб спілкуватися з керівництвом і доносити цю інформацію до керівників. Проте чверть респонденток, коли виникали такі ситуації, керівництву про них повідомляли. Чому не повідомляють керівництву? Бо не впевнені, що скаргу приймуть серйозно, як я сказала, не впевнені, що будуть серйозно ставитися. І друга така типова причина – це те, що ну, а що тут такого? Да? Ну, щось хтось сказав, чи якось хтось подивився, а чи достатньо це до скарги? Тобто ці два слайди показують нам те, що пояснювальну роботу треба проводити і продовжувати, наголошуючи на тому, що таке такі кейси, як їх розпізнавати. Бар'єри для професійної реалізації. Спеціально поставила тут фотографію Камали, бо я впевнена, що для жінок немає ніяких бар'єрів в професійній реалізації, і це буде навіть якщо президентом Сполучених Штатів стане хлопець, все одно Камала пройшла дуже-дуже великий шлях, і я бажаю успіху в жіночому лідерстві, да, саме в цьому кейсі. Чого бракує нашим українським жінкам для професійної реалізації? Миру, зрозуміло, всім бракує миру, і не тільки для професійної реалізації, економічної стабільності теж зрозуміло. Проте ми бачимо, що третя, четверта і п'ята сходинка – це не вистачає впевненості в собі, сміливості та рішучості, і знань, і не факт, що знань не вистачає, читай пункт перший, бо не вистачає впевненості в собі.
Тому, знову ж таки, дуже багато зусиль потребує створення такої атмосфери, аби жінки вірили в себе і вірили в свої сили, в те, що вони спроможні і достойні. Рівень поваги і рівноправ'я жінок покращується, так кажуть наші жінки, 63% цього року, трохи знизилося у порівнянні з минулим, проте незначуще. Тут би я казала, що ситуація стабільна. Прагнення та готовність до кар'єрного росту прагнуть 46%, дуже сильно і скоріше прагнуть, і вважають себе готовими 50%. Хотілося б більше. Мені особисто, мені суб'єктивно, мені здається, що жінка, яка повірила в свої сили, точно може досягти всього, що вона забажає. Бар'єри до професійної реалізації у лідерських ролях. Знову ми бачимо війну і економічну нестабільність, і знову ми бачимо невпевненість у собі. Тобто жінка два рази подумає, а потім не зробить. <laughs> Часто так буває, на жаль. У нас була дуже цікава спільна робота з Deloitte, спільне дослідження щодо перенавчання, в тому числі жінок. Ви знаєте, зараз це такий тренд перенавчання жінок на чоловічі професії. І ми попитали українців, а як вони, це такий офтопік, я швидко, я обіцяла вкластися в таймінг і жартувала, що ніхто не закінчує раніше. Так от, жінки більше схильні навчатися, але не змінювати роботу. А чоловіки не навчаються і сміливо змінюють роботу. Отакий в нас тренд в суспільстві. Тому жінкам треба прям підтримувати одна одну, аби ми ставали сміливішими, активнішими і цінили самих себе. Ставлення до жінок в ЗСУ. 82% наших респонденток вважають, що жінки в ЗСУ роблять вагомий внесок для всіх жінок України, бо перш за все права частина, правий графік, правий, правий. Жінки в ЗСУ демонструють, що жінка може бути там, де вона вирішила бути, де вона забажала, де вона прийняла рішення бути. І це таке дуже життєствердне з моєї точки зору, бо у нас були інші різні альтернативи, і ця є найбільш виражена. Кого готові підтримувати жінки? Жінки, <laughs> це для мене дуже смішний слайд. Жінки готові підтримувати всіх людей з інвалідністю, ветеранів, літніх людей, учасників бойових дій, і потім трошки жінок. Ну, тобто жінки настільки сфокусовані на підтримці інших, і це дуже про українську жінку: нагодувати дітей, подбати про батьків, все зробити, все поробити, і потім згадати про себе або про подруг, або про свій такий жіночий прайд. Чиї права готові підтримувати особисто, трохи жінки підвищуються, маю на увазі підтримка жінок до жінок. Проте все ще, мені здається, треба на цьому наше суспільство акцентувати. І це було все. Дякую. I'm fine, we are fine сьогодні і всі ці дні. Дякую вам дуже за увагу.